Чим жив Івано-Франківськ, таємниці імені та як виник рід Потоцьких. У історичному середмісті стартували щонедільні безкоштовні екскурсії. У вустах екскурсовода Тараса Нагірного історія старого міста оживає.
Всі чують Станіславська ратуша. А що то таке? Що то за найвища будівля в місті і єдина цивільна споруда в Україні, яка має позолочений купол? Всі йдуть подивитися.
Горіла, відбудовувалась та знову зазнавала руйнацій. Станіславська ратуша міняла обличчя 4 рази. У минулому від головної торговиці площі Ринок виходило одразу 8 вулиць променів. Старе городище забудовувалось за принципом «місто сонця». А ось найщедрішою на пам'ятки архітектурної спадщини виявилась площа, названа іменем колишнього митрополита Станіславова Андрея Шептицького. Тут що не крок, то культова споруда.
Це кафедральний собор Воскресіння Христового. Він був закладений ще в 20-х роках XVIII століття. Колишня єзуїтська колегія, філіал Краківського Ягеллонського університету. Ну а на даний час тут знаходиться морфологічний корпус медичного університету. І також ще одна видатна пам'ятка архітектури – це костел Пресвятої Діви Марії або колегіата Потоцьких.
Родзинка пішого екскурсійного туру – Станіславські фортечні вали. Їх споруджено у 17 столітті. Колись мур був 10 метрів заввишки і 3 у товщину. Ці стіни пам'ятають турецьку навалу.
Сама Станіславська фортеця була збудована за принципом кабалістичного дерева життя Сефірот. Тобто закладалася духовна основа оборонної твердині. І не випадково турки і татари в 1672-76 роках, штурмуючи фортецю, так і не змогли її взяти. І з тої злості пішли, зруйнували Галич.
Загадки і таємниці їх небагато, але у літописі нашого міста все ж залишаються спірні моменти і білі плями. Щоправда, вивчати історію середмістя навіть побіжно готові не всі івано-франківці.
Ні, не чув. І не пішов би, напевно. Часу мало, дуже навчання багато.
Мені цікаво знати історію власного міста, де я народився, де я проживаю. Завжди ходиш по тих же самих вуличках постійно і завжди якісь є нюанси, якісь там хтось жив.
3 години часу і ви знаєте, де мешкали вірмени, торгували жиди та майстрували колію німці. До краєзнавчого проекту «Безкоштовні екскурсії Івано-Франківськом» залучили 15 досвідчених гідів. Промомандрівки старовинними вулицями, що оживають у розповідях, проводять 2 роки поспіль.
Хотіли, щоб в першу чергу приходили на такі екскурсії ті мешканці, ті, верніше, туристи і гості Івано-Франківська, які, наприклад, Проживають в готелях, вони закінчується їхній час, вони на 6 годину чи на 5 тепер планують свій від'їзд з міста там київським потягом чи іншими маршрутами. 12 година розрахункова, вони можуть прийти 2-3 години погуляти по Івано-Франківську.
Легенди старого Станиславова і далі розповідатимуть кращі екскурсоводи. Стати учасником екскурсу у таємниче минуле обласного центру Прикарпаття просто. Місце зустрічі незмінне. Щонеділі опівдні, поруч міської ратуші. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.